Друзі, на сьогоднішній день ми маємо практично найбільшу кількість правоохоронних органів на душу населення. Норма перевищена Україною в два рази. Це практично норма там біля 300 поліцейських на 100 тисяч населення, наскільки я пам'ятаю правильно. В нас 700 людей караючих органів на 100 тисяч населення. Ми практично країна, яка має найбільшу кількість караючих органів і людей, які там служать. До чого я це все веду? Це при тому всьому, що ми не маємо з вами практично ніяких прав. Ні, сьогодні ніяких. Ви бачите, це прекрасно. Якщо хтось знає, які права у вас є, назвіть. Сьогодні Конституція не працює повністю, від слова повністю, тому прав немає. До чого я це все веду? До того, що при тому всьому ми ще й не маємо можливості захиститися. А в нас немає права на носіння зброї, яка має бути обов'язково у всіх нормальних, адекватних, демократичних країнах світу. Є країни, де та зброя не потрібна в апріорі, тому що правоохоронні органи захищають інтереси громадян, і вона їм просто там не потрібна, але є можливість. У нас вона необхідна, війна тим більше, корупція страшенна, і далі буде ще веселіше, зброї ми не маємо. А до чого знову ж таки я веду? До того, що влада не довіряє категорично нам, громадянам, не те, що зброї, вона нам просто не довіряє, при тому всьому, що ми з вами довірили їм управляти країною. Ми з вами довірили, вони нам не довіряють. Я вважаю, що ми маємо так само в кінці кінців висловити недовіру владі в свій час, просто висловити недовіру. І якщо вони не будуть нічого робити по відношенню до нас позитивного і не працювати на нас, то за них не потрібно голосувати і не потрібно їм віддавати повноваження свої, а брати ці повноваження на себе, брати відповідальність на себе і управляти державою в інший, значить, спосіб. В спосіб відносин людини з людиною, там багато є варіантів, багато різних зараз. І от таким чином робити. Ну а як ще по-іншому, скажіть мені, будь ласка. Як ще?